Нам усім, мабуть, знайоме це відчуття, коли здається, що ідеальне тіло – це такий собі ключ до успіху, який нам постійно показують у медіа. Але яка ціна цього прагнення? У цьому випуску ми спробуємо розібратися, як суспільний тиск та, ну, нереалістичні ідеали краси можуть призводити до дуже серйозних розладів харчової поведінки.
І знаєте, ці слова влучають просто в яблучко. Вони чудово описують почуття, яке знайоме, ну, дуже багатьом. Коли звідусіль на нас дивляться відредаговані, ідеалізовані образи, дуже легко почати сумніватися у власній цінності. Саме цей постійний потік інформації часто і стає відправною точкою для багатьох проблем, про які ми поговоримо далі.
Отже, давайте почнемо з самого початку. Розберемося, як саме це прагнення відповідати недосяжним стандартам краси перетворюється з якоїсь абстрактної ідеї на цілком реальні, а іноді просто руйнівні наслідки для здоров'я.
І тут зв'язок насправді дуже простий і водночас дуже сильний. Коли щодня в рекламі та у блогерів ми бачимо лише один тип фігури, наш мозок потроху починає сприймати його як єдину норму. Це створює таке небезпечне середовище, де будь-яке відхилення від цього ідеалу може сприйматися як особиста невдача. І саме це закладає фундамент для нездорових стосунків з їжею.
І от до чого це призводить на практиці. Просто подивіться на ці цифри. Майже дві третини дівчат-підлітків активно намагаються схуднути, порівняно з чвертю хлопців. Цей величезний розрив показує, наскільки сильніше тиск суспільних стандартів краси впливає саме на дівчат у такому вразливому віці.
А от ця цифра, вона справді шокує. Уявіть собі, вісім із десяти підлітків у дослідженні вважали себе занадто повними, хоча насправді такими були лише двоє. Це ж не просто якась розбіжність у сприйнятті, це доказ того, наскільки глибоко зовнішній тиск може спотворити наше внутрішнє бачення самих себе.
Гаразд, тепер, коли ми побачили загальну картину, давайте зануримось глибше і перейдемо до конкретних розладів. Почнемо з анорексії. Це такий стан, де прагнення до контролю над власним тілом, підживлене страхом, набуває просто екстремальних форм.
Тут важливо розуміти, що в основі анорексії лежить не просто бажання бути худим, а панічний, всеохопний страх набрати вагу. Цей страх стає настільки сильним, що самооцінка людини починає цілком і повністю залежати від цифри на вагах. Це не про дієту, зовсім ні. Це про відчайдушну спробу контролювати своє життя через екстремальний контроль над тілом.
І цей страх, він не просто абстрактний, він виливається у цілком конкретні, часто ритуалізовані дії. Відмова від їжі чи нав'язливий підрахунок калорій – це спроба встановити тотальний контроль. А такі небезпечні методи, як, наприклад, викликання блювоти чи надмірні тренування, стають способом покарати себе за будь-яке навіть уявне порушення цих суворих правил.
І, звісно, така поведінка завдає просто нищівного удару по організму. Коли тіло не отримує поживних речовин, воно починає буквально, ну, поїдати саме себе. Слабшають м'язи, і серцевий м'яз не виняток. Випадає волосся. Це системний збій, який зачіпає абсолютно все – від якості сну до роботи внутрішніх органів.
Добре, рухаємось далі. Наступний розлад – булімія. І тут динаміка зовсім інша. На відміну від постійного обмеження при анорексії, булімія – це руйнівний цикл, де періоди контролю раптово змінюються його повною втратою.
Знаєте, що є ключовим у булімії? Це саме цей нескінченний виснажливий цикл переїдання-очищення. Це, знаєте, такі емоційні гойдалки. Спочатку відбувається повна втрата контролю і споживання величезної кількості їжі, а потім відчайдушна спроба виправити це через компенсаторну поведінку. І все це супроводжується величезним почуттям провини та сорому.
Просто уявіть собі цей емоційний вир. Усе починається з інтенсивного страху набрати вагу. Цей страх призводить до зриву, переїдання, яке часто відбувається таємно аж до фізичного дискомфорту. І одразу після цього людину накриває нищівна хвиля провини, яка змушує вдаватися до очищення, намагаючись приховати це від близьких. І цей жахливий цикл повторюється знову й знову.
Ці постійні гойдалки з їжею та очищенням буквально руйнують організм зсередини. Часте блювання порушує електролітний баланс, що є дуже небезпечним для серця, а шлункова кислота просто роз'їдає зубну емаль. Внутрішні органи, як от нирки, страждають від зневоднення та нестачі поживних речовин. Наслідки тут системні і, ну, дуже серйозні.
І нарешті третій розлад, про який ми сьогодні поговоримо, це компульсивне переїдання. Тут, як і в булімії, є епізоди втрати контролю над їжею, але вони не супроводжуються подальшою очищувальною поведінкою.
Так у чому ж ключова відмінність? А в тому, що їжа тут стає основним інструментом для боротьби з важкими емоціями. Переїдання в цьому випадку – це не про голод, зовсім ні. Це про спробу заглушити тривогу, сум чи самотність. Це такий собі механізм подолання стресу, хоча й дуже руйнівний.
Це справді замкнене коло емоцій, з якого дуже важко вибратися. Почуття тривоги чи самотності провокує епізод переїдання. Одразу після нього людина накриває хвиля сорому та відрази до себе. І ці ж негативні почуття своєю чергою стають тригером для наступного епізоду. Розірвати це коло неймовірно складно.
І ось ця статистика, вона насправді говорить дуже багато про що. Вона яскраво показує, що компульсивне переїдання рідко існує само по собі. У переважної більшості людей аж до вісімдесяти відсотків є ще й супутній психічний розлад. І найчастіше це саме тривожність. Це лише підтверджує, що переїдання часто є не причиною, а симптомом глибших емоційних проблем.
І може здатися, що раз немає очищення, то й наслідки не такі серйозні. Але це зовсім не так. Фізичні наслідки не менш серйозні. Постійне надмірне споживання їжі часто призводить до ожиріння, а це, своєю чергою, значно підвищує ризики розвитку діабету другого типу, серцево-судинних захворювань та навіть проблем з диханням уві сні, відомих як апноя.
Отже, ми розібрали досить складні речі. Але знаєте, що найважливіше? Це не вирок. Тепер давайте поговоримо про те, що ж ми, як суспільство, можемо зробити, щоб змінити ситуацію на краще і створити більш здорове середовище для всіх.
Існують цілком конкретні кроки, які можуть змінити правила гри. По-перше, це зміна наративу в медіа, тобто демонстрація різноманітних природних тіл, щоб нормалізувати різноманітність. По-друге, це освіта, навчання і дітей, і дорослих критично сприймати інформацію, яку вони бачать. Ну і по-третє, це конкретні регуляторні кроки, наприклад, обмеження доступу до соцмереж для наймолодших, щоб захистити їхню психіку на етапі формування.
Зрештою, все зводиться до цього фундаментального питання. І це не просто риторика. Це виклик для кожного з нас. Як ми можемо побудувати таку культуру, в якій цінність людини не вимірюється її зовнішністю? Це робота, яку ми всі маємо виконати разом.